Час – це головний ресурс нашого життя, а ностальгія – найголовніша зброя. Сказали б люди, якби у нас не існувало атомних бомб та чіпування по п'ять джі, звичайно. Але ми всі любимо насолоджуватись солодкими та теплими спогадами дитинства, де все було добре, де можна було прогуляти школу, де всі були живі та здорові, де було круте кіно. Пропоную разом зі мною сьогодні подивитися, яким був кінодосвід у минулому та що ми дивилися п'ять, десять, п'ятнадцять та двадцять років тому. Буде дуже цікаво. Поїхали! Почну з недалекого майбутнього. До всесвітньої пандемії залишилося всього півроку. Месники фінал продовжували встановлювати рекорди міжнародного прокату. Монатік ось-ось збере свій перший стадіон Олімпійський. Ну і так, у нас не було повномасштабної війни, долар був стабільні двадцять вісім, ну а геймери розчаровувались у Rage два, на яку покладалося багато надій. Це був травень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну а у кіно теж було досить багато цікавого та мейнстрімного. Звичайно, у першу чергу тут згадується Аладін, який був знятий на той час ще нормальним Гаєм Річі та зумів зірвати касовий успіх у міжнародному прокаті. Дісней після касових зборів цього мультфільму офіційно запустив ще декілька інших проєктів, які згодом або провалилися, або не добрали, або були скасовані. Але те, що Аладін продемонстрував малечі оновлений погляд на наш улюблений мультфільм дитинства – факт. При бюджеті у сто вісімдесят три мільйона доларів картина зуміла зібрати у міжнародному прокаті шалені один мільярд п'ятдесят мільйонів доларів. Це був золотий час для Діснея, який зовсім скоро підійшов до завершення. Схожим успіхом слід вважати і детектива Пікачу, який вийшов третього травня та з бюджетом у сто п'ятдесят мільйонів доларів зібрав чотириста п'ятдесят три мільйони баксів. Малеча залишилася задоволена екранізацією комп'ютерної гри, де головного героя озвучував Райан Рейнольдс, та зробила запит творцям на продовження. Щоправда, той запит ніхто не почув, і через проблеми спочатку в індустрії, далі ковід, потім внутрішні проблеми Ворнерів. Коротше, картина так і не отримала свій сиквел. А й шкода, бо хоча це був досить вільний переказ екранізації гри, світ покемонів у цьому фільмі був показаний досить непогано. У цьому році вийшов Конг проти Годзіли два, який вразив абсолютно усіх своїми рекордними касовими зборами. А ось у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Monsterverse все було не так і прекрасно. Нова частина сольних пригод ящерки, а саме Годзіла два Король монстрів, не дивлячись на непогані касові збори у розмірі триста вісімдесят сім мільйонів доларів, стали розчаруванням у кінопрокатників, бо бюджет у фільму складав Божевільні двісті мільйонів вічно-зелених баксів. Окрім цього, глядачі теж залишилися незадоволені фільмом, називаючи його нудним, занадто тупим та з зайвими акцентами на людей. Monsterverse саме ось в даному періоді був у кроці від того, щоб його скасували та забули. Але творцям Конг проти Годзіли пощастило, бо Ворнери вже рік фінансували продовження і просто вирішили закінчити той фільм, дати йому шанс, але просто зменшити бюджет. Як ми всі знаємо, вийшло досить непогано. Ну і так, це був один з невдалих експериментів і спроб реклами Міллі Бобі Браун у якості актриси для блокбастерів. І знаєте що? За наступні п'ять років абсолютно нічого не змінилося, і Міллі і надалі знімалася лише на рідному для себе Нетфліксі, який платить їй якісь просто нереально божевільні гроші. Джон Вік три також здивував, але більше своїм хронометражем. Якщо перша частина йшла всього півтори години та була камерним бойовиком про помсту за померлу собачку, то цей фільм почав вже відриватися на повну та розкривати божевільний світ найманих вбивць, через що творці випустили пригоду Кіану Рівза аж на сто тридцять хвилин. І глядачі розділилися, багато залишились розчарованими, деякі називали цю частину кращою в серії, але основний пласт цих людей просто назвали картину нормальним фільмом на один раз. Але цей продукт не розчаровував зборами. З бюджетом у сімдесят п'ять мільйонів доларів фільм зумів зібрати триста двадцять сім мільйонів доларів та стати одним з головних касових успіхів цього року. Але було б злочином не згадати ще про два фільми. По-перше, це біографічна стрічка Rocketman, яка хотіла показати життя Елтона Джона, взяти пару премій Оскар та зробити з Тайрона Еджертона велику зірку. Ну, скажу так, творці показали життя Елтона Джона, <laughs> і на цьому все, з іншим щось не вийшло. Ну і другою стрічкою тут я згадаю Брайтбьорн, шикарну маловідому супергероїку, яка показала глядачам, що таке поганий Супермен і як буде виглядати світ, якщо у героїв ді сі не буде жодних моральних орієнтирів. І так, це набагато страшніше за хлопаків. Не дивлячись на багато чуток та непогані касові збори, картина так і не отримала продовження, хоча сама ж натякала на це у фіналі першого фільму. Дуже сумно. Ну і перед продовженням хочу подякувати всім людям, які донатять, допомагають та стають учасниками проєкту «Твоє кіно». Дякую вам всім, ви просто неймовірні. Дякую, дякую, дякую. Особлива подяка йде до Ярослава Левченка, Зверойда, Павла М, Фрімена, Дмитра, Дар'ї і також неймовірного Миколи. Дякую вам всім. Якщо ви теж хочете допомогти, посилання у першому закріпленому коментарі та описі до цього відео. дві тисячі чотирнадцятий рік став дійсно першим важким роком для України. У травні почалася активна фаза АТО, та Україна у наступні роки не знала, як це жити без війни та горя.
Багато людей не знало, як повернутися додому, як жити без чіткого розуміння курсу гривні. Саме у травні цього року валюта впала на рекордну для себе позначку у п'ятнадцять гривень за долар. Та й і на окупованих територіях почалися так звані референдуми, які принесли необмежену кількість болю та страждання для кожного українця. Але було і щось хороше. Так, приставки нового покоління почали набирати силу, і на них вийшли одні з перших Next Gen ексклюзивів, як Watch Dogs та Wolfenstein New Order. А також нам подарували інді-діамант Транзистор. Ну і кіно. Кіно теж було багато. Наприклад, вийшла перша Годзіла, яка зуміла вразити глядачів тим, що Годзілу показали у фільмі всього п'ятнадцять хвилин, і то уночі, та з поганою операторською роботою. І хоча картина зібрала п'ятсот двадцять дев'ять мільйонів доларів з бюджетом у сто шістдесят, критики та глядачі були більш розчаровані вектором розвитку першого фільму Monsterverse та очікували чогось більш епічного та глобального, а не просто драму батька та сина, де поряд ходять два жуки та велика ящерка. Ну, трішечки не те. Критики також залишились незадоволеними і новою комедією «Сусіди» з Сетом Рогеном та Заком Ефроном. Але на цю критику просто начхали глядачі та й рекомендували фільм своїм друзям і знайомим, бо знайшли його до біса смішним, тупеньким та іронічним. Так, так, друзі, це були часи, коли виходили хоч якісь комедії у кіно. Фільм надалі мав ще одне невдале продовження, але про нього всі пропонують просто не згадувати. Ну а сусіди з бюджетом у вісімнадцять мільйонів доларів та з касовими зборами у двісті один мільйон доларів стали чи не найголовнішим успіхом року у міжнародному прокаті. Ну і звичайно не можна не згадати про готель Гранд Будапешт, який вийшов у наш прокат у травні того року. Вишукані декорації та костюми, тонкий гумор, неймовірна стилістика та суперкастинг. Ось що згадують про цей фільм звичайні глядачі. Картина отримала визнання нагородами та хорошими зборами. Так, при бюджеті у двадцять три мільйони доларів зібрав сто сімдесят чотири мільйони доларів у міжнародному прокаті. Та і що й казати, відкрив для звичайного глядача геніального режисера Уеса Андерсона. Ну і окрім цього, у травні вийшло одразу два крупнобюджетних фільми по коміксам. І якщо Дні минулого майбутнього стали найкасовішою частиною франчайзу, зібравши сімсот сорок шість мільйонів доларів та зібравши дуже позитивний фідбек від фанатів, то ось з сиквелом пригод Спайдермена Гарфілда щось пішло не так. І картина провалилася у прокаті та була просто знищена власними ж фанатами через своє наповнення. Новий фільм називали занадто довгим, пронасиченим подіями та героями і просто нудним. З плюсів зазначали тільки фінал, який дійсно вийшов неперевершеним.
Цей провал, в якому була і винна у більшості компанія Sony, змусила японську компанію піти на перемовини з Марвелом та додати згодом Спайдермена у загальний ем сі ю, а також подарували кар'єру молодому на той час актору Тому Голланду. Що ж до іксів, то після успіху Дні минулого майбутнього франчайз почав здуватися, та дві наступні частини основної саги, а саме Апокаліпсис та Темний Фенікс, розчарували фанатів. Ну а покупка Діснеєм Фоксів і взагалі вбила цей відомий франчайз на довгі десять років. Ну і на завершення, так, Малефісента. Фільм, який я, особисто я, не розумію та не люблю. Але я не один на землі, і це помітно по грошам. Темна казка з Анджеліною Джолі зуміла зібрати майже п'ятсот мільйонів доларів з бюджетом у сто вісімдесят п'ять та стати чи не першою картиною, яка б екранізувала мультфільми Дісней у вигляді ігрового кіно. Історія згодом мала офіційне продовження, яка хоч і також була більш-менш успішною, але не зуміла назбирати на триквел. Хоча чутки про продовження і ходять вже досить давно, тож ставлю на те, що колись ми його і побачимо. дві тисячі дев'ятий рік теж мав купу чудового. Наприклад, саме цього року донецький Шахтар виграв Кубок УЄФА, а Барселона – Лігу чемпіонів. Ну а в Швеції нарешті легалізували одностатеві шлюби. Ну а геймери в Україні відкрили для себе першу частину Infamous, це для тих, у кого була консоль, або ж Plants версус. Zombies, у кого її не було, або якщо ви були казуалом, або цінувачем інді-проєктів. Але було й купа соковитого блокбастерського кіно. Першим таким я б хотів би відзначити мою чи не найулюбленішу картину цього року «Зоряний шлях». Джей Джей Абрамс повністю змінив стилістику та наповнення оригінальних проєктів по зоряному шляху та зробив акцент саме на красивому екшені та епічності, а не філософії та глибині діалогів, як було у серіалах та у стареньких фільмах. Після втрати франчайзу «Зоряні війни» саме цей фільм став як ковток свіжого повітря для шанувальників sci-fi та красивих фантастичних блокбастерів. Бліки світла, красива музика, постійна зміна локацій, чудовий гумор та молоді Пайн, Квін та Урбан, Салдана, Чо та Пех. Це був ідеальний блокбастер, який додатково і не провалився і фінансово. З бюджетом у сто п'ятдесят мільйонів доларів фільм зібрав триста вісімдесят п'ять та найголовніше отримав купу позитивних відгуків від глядачів та критиків. Ну а після підтвердивши це, ставши одним з найкращих релізів на ді ві ді та Blu-ray дисках у США того року. У цьому ж місяці вийшов і Росомаха. <laughs> Бідний, бідний Росомаха. Перший сольний продукт у всесвіті Людей Ікс, який дуже хотів розповісти origin Росомахи, який, до слова, на той час був невідомий навіть у коміксах, та розширити кіновсесвіт Людей Ікс для майбутніх фільмів про Магнето, Гамбіта чи Містік. Ну а загалом все вийшло інакше та продемонструвало індустрії, як не треба робити супергероїчне кіно.
Рахуйте самі, картину вкрали хакери та виклали в інтернет за місяць до прем'єри, та ще й версію з незавершеним постпродакшеном. У фільмі була купа неканонічних подій та персонажів. Оповідання було просто ідіотське та ніяк не могло бути пов'язано з оригінальними фільмами по Людям Ікс. Ну і найголовніше, фільм був просто поганий та відштовхував від себе глядачів. Ах так, там ще був і Дедпул. Бідний, бідний Дедпул. І не дивлячись на все це, з бюджетом у сто п'ятдесят мільйонів доларів стрічка зуміла взяти триста сімдесят три мільйона доларів та продовжила сольні фільми про Логана. І благо наступні частини вийшли набагато ціліснішими та кращими за цей фільм. Окрім цього, Голлівуд подарував нам ще одну екранізацію романів Дена Брауна «Янголи та демони». Стрічка хоч і була неймовірно нудним явищем, але зуміла зацікавити глядачів так сильно, щоб творці ще продовжили франчайз згодом своїм «Інферно». Сем Реймі подарував нам чудовий комедійний жахастик «Затягни мене у пекло», де ми побачили ідеальну синергію двох абсолютно різних за структурою жанрів – жахів та комедій. «Ніч у музеї два» продовжила успішну формулу оригіналу та додала ще більше фан-сервісу. Ну а романтичні вечори можна було поєднати з новою комедією «Привиди колишніх подружок». Це, якщо що, часи до ренесансу Меттью МакКонахі, в якому він перестав грати однотипні ролі гарненьких красунчиків у кіно. Ну і легендарний для мене дві тисячі четвертий рік. Трава тут як ніколи була зеленою, інтернет тільки починав з'являтися масово в Україні, Nintendo анонсують свою Wii, ну а долар коштує якісь п'ять гривень та тридцять копійок за одну одиницю. Ну і кіно, кіно, яке ж тут було кіно. Ван Хелсінг – це ідеальний приклад фільму нашого дитинства. Картина, яка змушувала кайфанути від всього, що тоді вигадали творці для неймовірного фану глядачів. Головна роль була віддана на той час новій зірці екшн фільмів Голлівуду Х'ю Джекману, який прекрасно себе проявив рік тому у «Людях ікс два». Жіноча партія була зіграна Кейт Бекінсейл, яка й зараз виглядає шикарно, а тоді взагалі вважалася чи не найсексуальнішою жінкою в Голлівуді. Режисерував же все Стівен Саммерс, який до цього знімав фільми про мумію. Ну і найголовніше, який же тут був смачний фансервіс, розумний фансервіс. Дракула, Монстр та Доктор Франкенштейн, Містер Гайд, Ван Хелсінг і все це в одному фільмі з крутим екшеном, фантастичним саундтреком та досить непоганою графікою. Ах так, тут ще були і перевертні. Це був ідеальний блокбастер, який, на жаль, не зібрав так багато, як заслуговував. З бюджетом у сто сімдесят мільйонів доларів картина зуміла взяти лише триста мільйонів.
І стала більш-менш провальною. Схожим результатом відзначилась і Троя. Вона мала схожий бюджет у сто сімдесят п'ять мільйонів доларів та зуміла взяти у міжнародному прокаті чотириста дев'яносто сім мільйонів доларів. Картина страждала занадто великим хронометражем, в деяких місцях спірним кастингом та невеликою кількістю битв. І хоча фільм і запам'ятався в історії кіно, але не став культовим та не отримав визнання після свого релізу серед фанатів, як, наприклад, сталося з «Гладіатором». Але ось що можна сказати впевнено, що якби не Бред Піт, то ця картина б зібрала набагато менше грошей і стала б офіційно провальним продуктом. А ось хто став набагато прибутковішим, так це двадцяте століття Fox. Саме вони у травні дві тисячі четвертого року випустили картину, про яку казали майже все моє оточення у Донецьку. Післязавтра. Фільми катастрофи були дуже популярними у кінці дев'яностих років та на початку двотисячних. І ось Післязавтра, як на мене, є чи не найкращим прикладом сучасних фільмів цього жанру. Кліматичний колапс був показаний реалістично, з залученням найкращих на той час спеціальних ефектів. Актори грали чудово, но а сюжет лякав своїм наративом, бо все це могло очікувати і нас у майбутньому. Ах, як же ми тоді не розуміли, що нас чекають страшніші двадцять років за ось це все. Але не будемо про сумне. Фільм з бюджетом у сто двадцять п'ять мільйонів доларів взяв у міжнародному прокаті п'ятсот п'ятдесят два мільйони доларів та оновив на той час пару маленьких рекордів. Ну і так, ця картина подарувала квиток у велике кіно для Джейка Джилленхола. Ну і ось таким був травень у різні роки, які я сьогодні згадав. Не знаю, як вам, а я, я кайфанув. Я особисто згадав свій найкращий дві тисячі четвертий рік, бо тоді я був ще школярем і просто кайфував від усього кіно, що тільки виходило в прокат, або ж касети, які можна було купувати для відіків на радіоринках, і от там був Ван Хелсінг. Ну і який же там далі був червень? М-м. Але про це, про це поговоримо наступного разу. Звичайно, якщо такий формат вам цікавий, і ви будете дивитися його на цьому каналі надалі. Тож, як завжди, ваші перегляди – показник того, як буде розвиватися твоє кіно, і чи буде цей формат у наступному місяці. На цьому ж все. З вами був Танос, бережіть себе та допомагайте армії, любіть кіно та частіше згадуйте про найкраще. Травненайте!